Працівників. Отже, сертифікацію педагогічних працівників ми проводимо уже не перший рік, і проводимо ми її відповідно до документів і наказів Міністерства освіти України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України. Відповідно до цих постанов, перший закон України був модифікований, це був модифікований закон України про освіту у 2018 році, постанова Кабінету міністрів про положення про сертифікацію педагогічних працівників. Відповідно, в 2019 році вона вперше відбулася, і в 2020 році вже вийшла постанова Кабінету міністрів про встановлення доплати педагогічним працівникам за успішне проходження сертифікації, про що ми також з вами будемо в майбутньому зараз говорити. А уже з 2023 року у нас ще один закон, наказ Міністерства освіти і науки України про організацію навчального тестування професійних компетентностей педагогічних працівників, і ми проводимо вже для більшої категорії учителів сертифікацію. Я хочу сказати, що зараз у нас така йде негативна тенденція, дуже багато і в засобах масової інформації, і в соціальних мережах говорять про те, що такий крок, таке тестування – це якась є форма приниження вчителя, або таке, ну, недовіру, ми висловлюємо цим недовіру до вчителя, але зараз я хочу це заперечити. Насправді сертифікація зараз вона йде паралельно із атестацією педагогічних працівників, але вона в жодному чині, жодним способом не має на меті якось поставити під сумнів знання вчителя. Навпаки, ми даємо можливість учителю пройти оцю сертифікацію, яка буде в майбутньому, можливо, і зараз вона може замінити сертифікацію і отримати додаткові кошти за свої знання, за свою роботу. І не маємо ми на меті такого, що от ми перевіряємо вчителів, ми садимо їх за парти, вони виконують тести, що це оце зараз, я думаю, що ви чули, така іде негативна якась тенденція, то цього зовсім немає. Насправді сертифікація – це процедура добровільна. Учитель може взяти участь у сертифікації добровільно, його не може змушувати ані адміністрація школи, ні будь-хто інший. Також він може відмовитися у будь-який момент, і навіть якщо він не пройде цієї сертифікації, то це жодним чином не вплине ні на його статус у школі, ні на якісь його там звання тощо. Тобто це наразі така досить лояльна процедура, і вона буде такою залишатися в майбутньому. І метою її виявити і стимулювати педагогічних працівників з високим рівнем професійної майстерності, які володіють методиками компетентностного навчання і освітніми технологіями та сприяють їх поширенню. Отже, сертифікація складається зараз із трьох етапів. Перший етап – це незалежне тестування учасників сертифікації, яке проводимо Український центр оцінювання якості освіти та його підрозділи Регіональні центри оцінювання якості освіти. Другим етапом є самооцінювання учасника сертифікації. Вони заповнюють на цьому другому етапі анкету таку про себе і завантажують на свою особисту сторінку матеріали про себе. І третій етап – це вже є вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Другий і третій етап проводить Державна служба якості освіти. Ми вже цим не займаємося. Українські та регіональні центри проводять лише оце тестування і передають результати тестування до Державної служби якості освіти, а також завантажують їх на сторінки учасників тестування. Окрім цього, ми також займаємося і реєстрацією учасників на це тестування. У нас найбільший час відбувається тестування і сертифікацію проходять учителі початкових класів, оскільки оця сертифікація, вона є частиною реформи нової української школи, і вона розвивається разом із цією реформою. Я думаю, що це така досить така відома реформа, і ви знаєте, про що вона. Ми реформуємо систему освіти і починаємо, звичайно, з початкової школи. Так вона із дітки вступили до першого класу, до нової української школи. Зараз вони вже в п'ятому класі. І оці вчителі, які навчають саме дітей за програмою нової української школи, вони мали можливість проходити сертифікацію. Відповідно, вперше наказ був, зміни до наказу про освіту були запроваджені постановою, про яку я вже сказала, у 2018 році, то в 2019 у нас вперше відбулася ця сертифікація. Поки що сертифікація у нас йде в такому пілотному форматі, це все-таки є ну, як експеримент. Поки що ми ще не залучаємо широких мас педагогів, ми випробовуємо і саму систему, як вона буде працювати, і оці всі рівні, може щось змінити. От в нас спочатку учителі проходили перших два етапи, було самооцінювання, потім було цей другий етап вивчення практичного досвіду, і лише третім була система зовнішнього оцінювання. І це практика показала, це було так в 2019 році, практика показала, що це є недобре, тому що вчитель, який пройшов уже цих два етапи, а не пройшов третій, то він надаремно фактично витратив такий величезний якийсь, ну, свій ресурс, свої сили і час. І тому зараз спочатку учасники проходять сертифікацію, і лише ті, які її подолали, пройшли, можуть брати участь у наступних двох етапах. Отже, у 2019 році у нас була квота, ми щороку виставляємо Український центр таку квоту, скільки максимально учасників ми можемо протестувати. Вона так розвивалася з кожним роком. Ви бачите, у нас квота була 1000 в 19-му, в 20-му було 2000 і в 2022 було 2,5 тисячі. Але знаєте, що у нас почалася війна і наші можливості зменшилися, і тому у 23-му році у нас знову лише 1,5 тисячі учасників ми заявили про те, що можемо протестувати. Це на Україну, це не на Львівську область, це 1,5 тисячі учасників, і тисяча і дві, дві з половиною в межах нашої держави. Це є дуже мала кількість учасників. У Львові це до 100 учасників у Львівській області. У нас проходить цю сертифікацію, якщо була 1000. Тобто це зовсім невелика кількість учасників. І то ми реєструємо завжди менше учасників, аніж маємо квоту. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вони реєструються електронно, заповнюють заявку свою, цю електронну, і далі вони мають надіслати пакет документів, це скан копії свого паспорта, копії паспорта, довідка зі школи, що ця людина справді працює в початковій школі і тощо. І не усі оцей наступний етап уже долають вчителі, то, ну, може, в них в житті щось змінюється, вони передумають, і тому реєструється менше. Відповідно, ще менше людей беруть участь в тестуванні, приходять на пункт тестування. І бачите, щороку у нас такий різний поріг, подолали поріг. Я ще хочу сказати лише, що у нас учасник може отримати або зараховано, або не зараховано. У нас немає ранжування за рівнями. Тобто, якщо учасник подолав 60% запитань, відповів правильно, він уже має виконані ті завдання, він подолав перший етап сертифікації і він не має її отримати більшого бала. Тобто цей учасник, який, наприклад, зі 100 завдань виконав 90, він буде в таких самих умовах, як той учасник, який зі 100 завдань виконав 61 завдання. Тобто тільки зараховано або не зараховано, балів там немає.
А Барановський це ж
Так, і цього року, 23-го року, у нас вперше в сертифікації взяли участь учителі базової середньої освіти, учителі математики і української мови. І знову це були тільки ті вчителі, які мають уроки у класах нової української школи, тобто в п'ятих класах. Вони мали навіть надати довідку про те, що вони навчають саме в класах нової української школи і не якісь там предмети такі додаткові, а саме українську мову і математику. І, відповідно, у нас були зовсім невеликі квоти, це у нас до 40 людей брали участь в тестуванні з української мови і до 40 людей з математики.
Мабуть, ви чули, що математику подолали поріг так не дуже добре, 42% вчителів в межах держави подолали поріг, а українську мову більше 90% учасників подолали поріг, оцей перший цей етап сертифікації пройшли. Реєстрація у нас для проходження вчителів математики та української мови тривала з 1 до 11 серпня, і ми вже цього року провели цю сертифікацію. 11 березня 2023 року ми провели сертифікацію для вчителів початкової школи, а 9 вересня провели сертифікацію для учителів з математики та з української мови. Про пороги, про кількість тих, які подолали поріг, я вже щойно вам сказала. Отже, для того, щоб взяти участь у цій сертифікації, вчителі мали зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і створити там свій кабінет, зареєструватися, а далі надіслати копії документів нам для того, щоб ми ці документи опрацювали. Зареєструватися могли у 2023 році вчителі, які працюють за фахом не менше, ніж 2 роки. Вони працюють в закладах освіти за відповідним профілем і мають навантаження саме у 5-6 класах тих, які працюють за системою нової української школи. Вони, вчителі української мови і літератури, могли бути і тими, які викладають мову і літературу. І я думаю, що ви знаєте про те, що в новій українській школі передбачений ще такий інтегрований курс, українська мова, українська література і зарубіжна – один предмет, так, просто література. І цей вчитель викладає мову і цю літературу, і є ще інтегрований курс, це мовлення, в якому мова, література і зарубіжна література разом. І такі вчителі, які ведуть цей інтегрований курс, також могли реєструватися для участі в цій сертифікації. Отже, лише ті допускалися, які працюють у п'ятих, шостих, шості – це пілотні класи, ті, які працюють за системою нової української школи. До наступного етапу, як я вже сказала, мають допускатися ті педагогічні працівники, які пройшли перший етап. І, як я вже сказала, це три етапи. Перший етап – сертифікація, незалежне тестування, яке проводимо ми, Український центр оцінювання якості освіти. Другий етап – самооцінювання і третій – практичне вивчення досвіду. Ще раз наголошую на тому, що педагогічні працівники беруть участь у сертифікації виключно добровільно. За успішне проходження вони отримують надбавку у розмірі 20% від свого до зарплатні, і ця сертифікація може бути їм зарахована як проходження чергової або позачергової атестації. Цей сертифікат, який вони отримують на сертифікації в результаті проходження успішної сертифікації, дійсний 3 роки. Учасник має, як я вже сказала, набрати 60% від кількості тестових балів і вже буде мати зараховано. Для вчителів мовно-літературної галузі тест містив 90 завдань двох форм з вибором однієї правильної відповіді, тестове завдання, 82 завдання і на встановлення відповідності. Тобто у нього було два блоки інформації, і він повинен був встановити правильну відповідність між цими блоками. На цих 90 завдань учитель мав виконати за 180 хвилин. Максимально він міг набрати 114 балів, і пороговий бал, відповідно, був 69 тестових балів. Тобто 69 балів він набрав, і він уже пройшов сертифікацію. Учителі математики також мали 90 завдань, у них було 70 завдань на встановлення, 75 завдань на встановлення правильної відповіді, 5 завдань на встановлення відповідності і завдання відкритої форми, де вони повинні були лише вписати цифру, зробити якісь обрахунки і вписати цифру. Також на виконання цього тесту вони мали 180 хвилин, 67 завдань було відведено для того, щоб учитель математики подолав цей поріг. Із початкової школи, я тільки коротко так скажу, загальна кількість завдань також була 100. Подолати поріг, тобто це 60 завдань із 100, тому що вони усі були на вибір відповіді однієї з кількох запропонованих, і, відповідно, максимальна кількість завдань було 100. І також учителі початкової школи мали 180 хвилин для виконання цих завдань. Я не буду зараз детально зупинятися на розділах програми цієї і цього тестового зошита, а більше розповім про учителів української мови та історії, за математики, перепрошую. Отже, у 2023 році у нас був такий розподіл тестового зошита і, відповідно, програми. Я коротко на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Я дуже вас запрошую на цей сайт, бо там є дуже багато цікавої і потрібної інформації, якщо ви цікавитеся сертифікацією. Тут на головній сторінці внизу є сфера нашої діяльності і закладочка окрема сертифікація педагогічних працівників. Тут, відповідно, ті учасники, які беруть участь у сертифікації, мають свій кабінет, вони його створюють там, і там вони дізнаються свої бали тощо. Запрошення отримують на сертифікацію через цей кабінет для того, щоб вони прийшли на пункт тестування, дізналися, коли буде це тестування, в якій годині, у якому навчальному закладі. Тут у розділі учаснику сертифікації є такий підрозділ «Підготовка». І якщо ви натиснете на незалежне тестування вчителів мовно-літературної галузі, бачите, тут тільки 23-й рік, то ви зможете тут ознайомитися з програмою незалежного тестування з української мови. Тут докладно перелічено, що має знати вчитель для того, щоб успішно підготуватися до реєстрації, до сертифікації. Також є характеристика тесту з української мови і літератури. Зараз ми будемо з вами детальніше говорити про схему нарахування балів, тестовий зошит та правильні відповіді. Також, перейшовши за оцими посиланнями незалежне тестування, розбір завдань, ви можете переглянути відео таке, де фахівці Українського центру оцінювання якості освіти детально розбирають кожне завдання, говорять, що воно перевіряє, скільки балів за нього можна отримати тощо. І такі самі розділи є і з математики. Отже, з української мови, як я вже сказала, 75 завдань на вибір відповіді, за які учасник міг отримати максимально, ні, це з математики, максимально 1 бал. 4 завдання на встановлення відповідності, учасник міг отримати від 0 до 3 балів, і від 81 до 90 завдання, в яких потрібно було виконати якісь математичні обрахунки, за нього максимально можна було отримати 2 бали. Тестовий зошит укладається відповідно до цієї програми, яку ви можете знайти на сайті і з якою учитель міг ознайомитися уже заздалегідь до тестування. І складається фактично цей тестовий зошит, як і програма, з 4 розділів. Управління освітнім процесом – це 10%, партнерська взаємодія з учасниками освітнього процесу 4%, організація освітнього середовища 11% і найбільше 75% – це навчання учнів предметів інтегрованих курсів. Такі самі розділи є і з української мови. Бачите, всі такі самі розділи. Більше того, я хочу звернути вашу увагу на те, що цього року перша частина зошита – оце управління освітнім процесом, партнерська взаємодія з учасниками освітнього процесу, організація освітнього середовища і навіть частина навчання учнів предметам були однакові як для вчителів математики, так і для вчителів української мови. Ну, тому що якщо управління освітнім процесом – це і безпека учнів в класі, так, і якісь ну, медична допомога учневі, вчитель має вміти її надати, так, робота з комп'ютерною технікою тощо, то вони не відрізняються для вчителів математики, так і для вчителів української мови. Зараз ми з вами поглянемо на ці зошити і зможемо в цьому переконатися. Отже, як я вже сказала, на сайті Українського центру оцінювання якості освіти ви можете ознайомитися з цими зошитами і як з математики, так і з української мови, і спробувати повиконувати ці завдання. Там також є, ще раз наголошую, правильні відповіді і є також і розбір завдань, відео такі записані про кожне конкретне завдання. Отже, перший галузь, як я вже сказала, управління освітнім процесом. І, наприклад, там є таке завдання ознайомитися з умовами завдань для учнів, на якому етапі уроку ви можете використати це завдання. Воно є як для вчителів математики, так і для вчителів української мови. Таке завдання може бути використане, отже, і на уроці математики, і на уроці української мови. Або наступний розділ навчання учнів предметів, ні, це вже я задалеко зайшла, організація освітнього середовища. Наприклад, таке запитання, яка з експозицій навчального кабінету у закладі загальної середньої освіти не належить до постійних? Таке завдання є і для вчителів математики, і таке завдання є і для вчителів української мови. Я думаю, що це завдання не є складним. А частина завдань безпосередньо є, я виберу українську мову, бо я фахівець з української мови, і з математики вам не дуже багато зможу допомогти, на жаль. Отже, от ще одне цікаве завдання, яке є також і в зошиті з української мови, і в зошиті з математики. Як я вже сказала, частина цієї організації освітнього середовища, і воно перевіряє, чи вміє учитель працювати із сучасними технічними засобами і з засобами, які нам надають, тобто з інтернетом. І, відповідно, ви знаєте, що зараз є великий наплив інформації, нею потрібно вміти користуватися і навчати цього учнів. І ця величезна кількість інформації, вона несе нам якусь небезпеку, так? І тому вчитель має вміти використовувати цю інформацію безпечно. От таке завдання, яких з наведених електронних листів є безпечним.
Бачите, так? Перший лист: є вашу заявку прийнято, вітаємо, вашу заявку на проходження курсу прийнято. Деталі за посиланням. Другий: ваш платіж неуспішний. Привіт, Олено, виникла проблема з обробкою вашого платежу. Не хвилюйтеся, це легко можна виправити. Перейдіть в особистий кабінет і повторіть платіж або за потреби оновіть дані. Третій лист: отримайте промокод. Добрий день, вам доступний промокод зі знижкою 75% на купівлю товару тощо. І останній: уточніть свої дані. Вітаємо! З метою захисту даних оновіть дані облікового запису. І учасник повинен обрати, який ж у цих всіх чотирьох листів є безпечним. Звичайно, безпечним є лист Б, тому що тут не потрібно, цей лист не закликає переходити за жодним посиланням, не закликає людину надати якісь свої персональні дані, а говорить про те, що людина повинна не через цей лист, а окремо зайти у свій особистий кабінет і подивитися, що ж там відбулося з цим платежем. Решта усі листи є небезпечними, тому що вони закликають людину перейти за якимось посиланням, і, звичайно, учитель має знати такі речі, і я не думаю, що це завдання є дуже складним. Так, також тут перевіряють, чи вміє працювати з різними програмами, Word, PowerPoint учитель, так? І ще покажу вам одне завдання, саме, ну, з мови, таке, що воно насправді, щоб ви розуміли, що ці завдання перевіряють і якісь ну, такі мовні компетенції. От, наприклад, визначте правильний варіант послідовного заповнення пропусків у реченні. Все більше людей зі всього світу вибирають Тбілісі, це є назва міста, слово іншомовного походження, і ми усі філологи знаємо, що ми визначаємо його рід за родовим словом, тобто за словом місто. Місто середнього роду, отже, і Тбілісі середнього роду, і учитель повинен обрати не сонячний, а саме сонячне Тбілісі, так? Для відпочинку, тому інвестиції в тутешню нерухомість стають нині, і це є ступені порівняння прикметників, так, обрати потрібно було більш перспективні. І півтора теж це є числівник, який узгоджується з іменником, і потрібно було обрати правильний варіант узгодження іменника року. Так? Отже, так, ми виберемо цю правильну відповідь. І ще раз наголошую, що потрібно було набрати лише 69 балів з української мови із 114. Я хочу поділитися із вами таким своїм досвідом. Я цей зошит пройшла, виконала, і на що я хочу звернути увагу? Отже, учитель повинен обрати тактику. Він повинен зрозуміти, ми як учителі, ми хочемо все зробити правильно, все зробити послідовно, так? Але учитель має наперед, перед тестуванням розуміти, що йому не потрібно набрати максимальну кількість балів, йому не потрібно набрати 100% балів, йому потрібно набрати 69, тобто 60%. І тому, якщо ви, наприклад, сумніваєтеся або бачите, що на виконання цього завдання ми затратимо дуже велику кількість часу, то це завдання варто пропустити, а виконувати те, яке ми зможемо виконати швидко, так? Тому що нам неважливо набрати якусь кількість балів, як учаснику, наприклад, зовнішнього незалежного оцінювання, учневі, так для нього важливо, щоб він виконав, так, набрав бали, бо він вступає в рейтинг при вступі, так, більша кількість балів учасник матиме, ну, більші шанси для вступу, то учителеві важливо лише подолати цей поріг. І тому от я думаю, що математики не впоралися саме тому, що вони виконували завдання дуже скрупульозно, ретельно, а потрібно було лише виконувати ті завдання, які ми можемо виконати швидко. Так? Тобто неважливо набрати максимальну кількість балів, і це також може допомогти людині, якщо вона хоче брати участь у цій сертифікації. І тому я ще раз закликаю вас, якщо вас зацікавить сертифікація педагогічних працівників, працювати із нашим сайтом testportal.gov.ua Українського центру оцінювання якості освіти. Вам потрібно там зайти у розділ «Сертифікація педагогічних працівників», він на головній сторінці, і там є і програми, за якими можна підготуватися для участі у сертифікації. Є також і вже зошити тестові, які цього року проходили учасники, і правильні відповіді, і детальний розбір усіх завдань. Як я вже сказала, сертифікація педагогічних працівників складається із трьох розділів. Це є безпосередньо незалежне тестування, яке проводить Український центр оцінювання якості освіти. Це є самооцінювання учасників сертифікації. Цього року воно вже теж відбулося, воно тривало до 10 жовтня. І зараз із 16 жовтня починається третій етап сертифікації, це вже безпосереднє вивчення досвіду. Воно може бути як онлайн, якийсь фахівець із Державної служби якості освіти, а це також учителі, яких вони залучають до цієї роботи, може під'єднуватися до уроків онлайн і спостерігати онлайн за уроком, який проводить учитель, а може приїжджати в школу, проводити анкетування з директором, перебувати на уроці і робити свої висновки про роботу цього учителя. І, відповідно, я запрошую вас на наш сайт Українського центру оцінювання якості освіти testportal.gov.ua для того, щоб ознайомитися із матеріалами сертифікації педагогічних працівників, а саме зовнішнього незалежного оцінювання педагогічних працівників. А також, ви бачите зараз на своєму слайді, сайт Державної служби якості освіти, на якому вже є інформація про другий та третій етап сертифікації. Там також, якщо ви зайдете, побачите, теж дуже детально все розписано, і для цього другого етапу самооцінювання там є анкета, яку учасник повинен заповнити, а також є відео, яке розповідає, як... Запитання хочете поставити? Ну, я вже закінчую, і зараз ви зможете мене запитати. Є відео, яке розповідає, як підготуватися до цього етапу самооцінювання, так дуже детальне, і також є дуже такі розлогі рекомендації для працівника, який братиме участь і в третьому етапі сертифікації. Отже, ви хочете мене щось, може, запитати? Немає запитань. Тоді дуже дякую вам за увагу і дякую, Мирославу Володимирівну, за те, що ви мене запросили. Тепер мені
Дякую, Тетяно Володимирівно, що ви нам надали таку інформацію. Зізнаюсь, що я вже пробувала проходити тестування. Я розумію, над чим я ще маю попрацювати, і радила би кожному викладачеві це зробити. Доступ до тестів є вільний. Заходите на сайт або Львівського регіонального, або Освіта.ua, де вам зручно, і можете спробувати себе, наскільки ви би станом на сьогодні справилися би з цим тестуванням. Тому запрошую всіх до такої пробної праці, якщо так можна сказати, випробувати себе, зрозуміти, а над чим мені ще треба працювати, і сподіваюся, що коли дійде час нам проходити сертифікацію, ви будете озброєні знаннями і будете готові до даної процедури. Ще раз дякую, Тетяно Володимирівно. Я так розумію, запитань учасників вебінару немає, вони з'являються, як правило, пізніше. І якщо буде така потреба, ми до вас знову ж таки звернемося.
Добре, дякую.